Одного ранку маленький сіренький зайчик прокинувся і вирішив вирушити у лісову подорож. "Сьогодні я хочу дізнатися, які кольори живуть навколо мене", подумав він. Спершу зайчик побачив у траві червоне яблуко. "Ого, яке яскраве!" – зрадів він. "Червоний колір такий веселий, як моє серденько, коли я стрибаю". Далі він підняв голову вгору і помітив блакитне небо. "Блакитний колір нагадує мені про спокій і тишу", – прошепотів зайчик. "Коли я дивлюся вгору, мені так легко дихати". Потім його лапки торкнулися зеленої травички. "Зелений – це колір життя", – радів він. "Він робить мене бадьорим і сильним". А за кущем сяяло яскраве жовте сонечко. "Жовтий колір теплий, як мамині обійми", – усміхнувся зайчик. Повертаючись додому, він знайшов фіолетову квіточку. "Який чарівний і загадковий колір!" – здивувався він. "Тепер я знаю, що кольори роблять наш світ казковим". Настала ніч. Зайчик стрибнув до своєї нірки, подивився, як колір неба став синім, і подумав: кожен колір має свою красу, і тепер я бачу, що світ яскравий і різноманітний. І він заснув із щасливою усмішкою, мріючи, які нові відкриття чекають на нього завтра.